Ну а ми продовжуємо наш ефір і хочемо запросити до нього Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, ми вас вітаємо, раді бачити.
Вітаю вас.
Ну, от зараз ми бачимо і відчуваємо, власне, на собі, що росіяни, вони посилюють свій терор, б'ючи прицільно по житловим будинкам, по цивільній інфраструктурі. Зараз це питання, вочевидь, гостро стоїть, зокрема в Європі, на полях саміту в Гаазі, саміту НАТО, який сьогодні розпочинається. Журналістка Радіо Свобода виходила до нашого ефіру і каже, що в кулуарах серед журналістів, там їх до тисячі, постійно лунає назва України, постійно звучить Україна в розмовах. І от цікаво, наскільки серйозно це питання сьогодні дійсно стоїть на порядку денному, чого нам чекати всім від цього саміту.
Ну, для нас кожен саміт НАТО під час війни мав особливе значення. І якщо попередні два саміти були для нас, я б сказав, емоційно загостреними в контексті питання про запрошення до членства в НАТО, і на цьому робили акцент, пріоритети, зараз ситуація інакша. І я б сказав, вона більш суперечлива. З одного боку, на жаль, очевидно, що при Трампі не буде йти мова взагалі про членство України в НАТО з різних причин. Але з іншого боку, ми бачимо практично посилення взаємодії між Україною і НАТО. І от ці рішення, які очікуються на цьому саміті, в першу чергу, це головна тема збільшення оборонних витрат країн НАТО до 5% ВВП протягом 10 років. Передбачається, що в ці витрати на посилення власної оборони буде зараховуватись і воєнна допомога Україні. А для нас це важливо, тому що це фактично системний принцип. Це мотив продовжувати і навіть збільшувати допомогу Україні. І для багатьох наших партнерів, які і так нам допомагають, це додатковий стимул і продовжувати і посилювати постачання для нас зброї, боєприпасів, іншої допомоги, щоб ми вистояли проти російської агресії. Крім того, визнання такого підходу буде означати, що де-факто Україна розглядається як частина оборонної стратегії НАТО. Ну, якщо в оборонні витрати НАТО зараховується допомога Україні, значить, нас визнають як безпековий чинник, що це працює на спільну оборону НАТО. І визнання цього принципу не зараз, трохи пізніше, коли, можливо, зміниться політична кон'юнктура в США і відносинах США з НАТО, оце може спрацювати як чинник, який сприятиме нашому членству в Північно-Атлантичному альянсі. Ну і сам факт посилення оборонних витрат країн НАТО, це ж розглядається в контексті загроз з боку Росії. Про це говорить зараз генсек НАТО Марк Рютте. І чим будуть більш потужними в оборонному сенсі країни НАТО, особливо в Європі, тим чим більшою буде, скажімо так, обороноздатність Європи, тим краще буде і для нас, тому що йдеться про наших партнерів і про спільне протистояння російській загрозі.
А скажіть, будь ласка, ви бачите тут і слабкі сторони, які очевидні для нас, в тому сенсі, що формулювання щодо допомоги Україні є, так, але ж формулювання щодо членства України в НАТО зняті з порядку денного?
Ну, слухайте, я прихильник практичного і прагматичного підходу. Краще їхати, аніж шашечки. Шашечки нам обіцяють з 2008 року. Причому виникла парадоксальна ситуація. Вона проявилася вже в 2008 році і навіть під час нинішньої війни теж проявлялася. Теза про те, що Україна буде в НАТО, невідомо коли, але буде в НАТО. Вона завжди була компенсатором відмови Україні в досягненні конкретної мети інтеграції в НАТО. В 2008 році записали цю тезу, що Україна і Грузія буде в НАТО. Це було компенсацією відмови в наданні Україні і Грузії плану дій щодо членства в НАТО. Під час нинішньої війни, от я згадував саміт в Вільнюсі, в Вашингтоні, особливо Вільнюс був таким драматичним, коли українська сторона наполягала на тому, щоб нам дали запрошення. Ми будемо в НАТО пізніше, але головне зафіксувати, що НАТО нас запрошує з відкритою датою. Сам вступ буде вже після завершення війни. Але і тоді, і минулого року в Вашингтоні в НАТО при іншому президенті, який був схильний підтримати Україну, не було такого рішення. Тому я вважаю, що зараз для нас головний пріоритет не боротися за членство в НАТО вже зараз. Тому що на сьогодні, в умовах, коли НАТО зараз бореться за те, щоб зберегти в НАТО Трампа, щоб не дратувати Трампа, щоб <laughs> врятувати НАТО від Трампа і зберігаючи Трампа в НАТО. Оце зараз ключовий пріоритет на сьогодні, на цьому саміті. І в цих умовах, якщо ми будемо наполягати на членстві в НАТО, ми отримаємо прямо протилежний результат. Жорстку відмову. І це буде для нас гірше. А от зброя – це важливо для нас. І навіть от зустріч, за яку зараз теж іде боротьба, активна робота, щоб вона відбулася, ми не знаємо, відбудеться чи ні. Я маю на увазі зустріч нашого президента з президентом США. Ключове питання теж не членство в НАТО, а зброя. Зброя зараз для нас набагато більш актуальна, ніж обіцянки про майбутнє членство в НАТО. Так що я якраз тут не є прихильником, скажімо так, боротьби з вітряками і боротьби за якісь міражі в майбутньому. Ні, нам треба зараз піклуватися те, що актуальним є на сьогодні, зараз. І якщо нам вдасться вистояти в боротьбі проти російської навали, якщо Європа буде озброюватись, якщо буде формуватися всередині НАТО коаліція країн, які будуть більше робити для власної безпеки і більше будуть нас підтримувати, ну тоді це буде нам важливою передумовою в перспективі, що ми станемо членом або НАТО, або якоїсь нової безпекової структури в Європі.
Давайте продовжимо. Хочемо трошечки змістити акценти і, власне, відштовхнутися від інформації, яку напередодні озвучували в СБУ. Володимира Зеленського хотіли вбити в аеропорту Польщі. Про це розповів журналістам голова Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, для виконання замаху на президента вороги завербували поляка, військового пенсіонера. Разом із Агентством внутрішньої безпеки Польщі СБУ вдалося цьому запобігти.
Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували 10 років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його, цю консерву, активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був FPV-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Також голова СБУ розповів про ще один замах на Зеленського минулорічної давнини. Тоді спецслужба затримала полковника, очільника департаменту управління державної охорони і разом із ним ще іншого полковника. Обоє працювали на російську ФСБ, а саме на п'яту службу. Окрім президента, ворог планував ліквідувати і голову СБУ Василя Малюка, керівника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. І отут варто зазначити, пане Володимире, що немає загальнопризнаної, загальноприйнятої такої міжнародної домовленості, яка б забороняла ліквідацію перших осіб. Існують норми міжнародного права, які можуть застосовуватися у випадках вбивств, зокрема захист прав людини, заборона злочинів проти людяності, правила ведення війни, але є такі певні принципи недоторканості під час конфліктів, воєн, недоторканості перших осіб держави. І отут цікаво, оці всі факти, викриті факти службами безпеки різних країн, спроб замахів на президента України Володимира Зеленського, про що вони свідчать? Про особисту неприязнь і ненависть Путіна до Зеленського. Чи дає нам право на відповідь, чи дає це нам право на відповідь? І як, скажімо, на це реагують світові лідери?
Світові лідери реагують на це по-різному. І вони більше реагують не на те, що викривають і тим самим нейтралізують сам факт замаху або вбивства. От на факти, коли це трапляється, реагують більш активно, більш гостро, більш емоційно. А коли спецслужби працюють професійно і нейтралізують такі ризики, ну, на це реагують, скажімо так, з розумінням, але ніхто ж не дивується. Я нагадаю про факти замахів на Зеленського було відомо в 22-му році. Зараз просто йдеться про конкретні факти. Ну і те, що в умовах нинішньої війни, да, є і ненависть Путіна. Путін не приховує свої ненависті до Зеленського і не приховує бажання змінити владу в Україні. Так що тут нема нічого дивного. І думаю, що це добре розуміють і на Заході. Але знов-таки вони будуть реагувати на самі факти, а не на нейтралізацію замахів. Тим більше зараз ситуація, на превеликий жаль, ускладнена діями Ізраїлю в Ірані. От іде дискусія навіть в фаховому середовищі, не тільки серед політиків, але серед експертів, чи, ну, скажімо так, припустимо робити те, що робив Ізраїль в боротьбі з Іраном, я маю на увазі знищення військового керівництва і там деяких експертів-атомщиків. На превеликий жаль, в цьому сенсі ситуація стала складніше. Але в будь-якому випадку ми не чекаємо моральних дій з боку Росії. Росія хоче знищити нашого президента, і це не тільки питання ненависті до Зеленського, і також розуміння того, що Путіну з Зеленським не вдасться домовитись про мир на російських умовах. Росіяни це не приховують, і це одна з причин такого вкрай негативного ставлення до Зеленського. Але вони ж хочуть іншого. Через знищення першої особи держави, президент є верховним головнокомандувачем, вони хочуть дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні, викликати політичну кризу в країні, послабити нас всередині, тим самим забезпечити політичні передумови для своєї військової перемоги. От в чому мета головна, а не тільки там в прояві особистої ненависті до Зеленського.
Що ж, дуже дякуємо. До саміту НАТО наша увага прикута. Туди прибув вже президент України Володимир Зеленський. Ми уважно слідкуємо і повідомлятимемо про все у прямому ефірі. Пане Володимире, вам дякуємо за ваші відповіді, коментарі. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.